На этом месте было, здесь у меня сауна, комната отдыха, для себя все делали. Вот здесь гаражик был для мотоцикла, который вон он лежит, изуродованный.
У цьому гаражі, від якого залишились уламки, пан Сергій разом з дружиною зазвичай ховались під час повітряних тривог. Минулої ночі якраз йшли у схованку, аж раптом на подвір'я прилетіла ракета росіян.
Нам не хватило пять секунд, чтобы выйти на улицу. А если бы мы успели выйти сюда, представьте, что, что бы было.
На місці прильоту і досі стоїть нестерпний сморід від пожежі. Територію розкидані уламки ворожого залізяча та залишки будівлі. А у кількаметровій вирві від ракети все, що заробила родина Сергія чесною працею. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, їх врятувало диво, але збитків на мільйони.
Как он меня звільнив? Он меня в кабалу сейчас загнал. Вы можете представить? Я приходили сыновья, соседи, пришли, попарились, ну как, ну как по-людски, пивца попили. Как кому-то там какой-то инструмент, пожалуйста, у меня все, у меня все было.
Вже другий день на подвір'ях людей працюють комунальники, усувають наслідки ворожого удару. Поруч з ними сапою активно працює Любов Олександрівна, облаштовує город. Так відволікається від пережитого, ту страшну ніч згадує із жахом.
Подивіться, ні врем'янки, ні гаража, і дом який. Нічого не сталося. Он зараз полізли балки, поперерубувало, крокви поперерубувало. Як можна жити?
Всередині будинку, як і на подвір'ї, усе потрощено. Донька пенсіонерки в шоці від масштабів руйнувань. В батьківський дім жінка перебралася із дітьми нещодавно, після того, як у березні прилетіло на її подвір'я.
Росія – це терорист, це страна-терорист-агресор, і мир повинен це знати, повинен це признати і визнати.
У цей приватний сектор прилітає вже вдруге, і вже вдруге Євген перекриває дах свого будинку. Цього разу його побило ще більше. Повилітали також вікна і двері. У момент удару він був вдома з родиною. Каже, таких потужних вибухів ще не чув.
Був вибух сильний і бачили, як був у сусіда вже пожар. Горіло, прям дуже сильно горіло. Перебігли у прихожу, і в прихожій вже ми, можна сказати, понакривалися одіялами і сиділи, ждали.
Вже кілька відер уламків зі свого подвір'я зібрав пан Віктор. Від епіцентру вибуху його будинок знаходиться всього в кількох метрах. Ударною хвилею сюди летіло все сусідське майно.
Це їхнє. Ну, е, то, що дерть роблять для скотини, для е, уток. Вот это от прилетіло, треба, щоб прийшли, забрали тепер.
Загалом внаслідок ракетного удару по Павлограду пошкоджено більше сотні приватних будинків, майже тридцять багатоповерхівок, школи, дитсадки та багато нежитлових будівель. Міськрада надає людям будматеріали та приймає звернення по грошову допомогу.
Сьогодні вже на ранок, на десяту ранку, вже п'ятсот звернень про пошкодження майна. Фінансова допомога, вона буде конкретно адресна кожному власнику об'єкта, який постраждав. Ми будемо знімати десь видатки з доріг, там, з якихось ремонтів, там, які передбачені на двадцять третій рік, і давати людям.
Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.